В мене тема особливості лікувального харчування при тиреотоксикозі. І сьогодні я для себе виокремила такі шість пунктів, які би я хотіла би розказати. Перше – це що таке тиреотоксикоз, друге – це саме симптоми цього захворювання, далі – це загальні постулати харчування для хворих на цю хворобу. Далі це саме допустимі продукти, які мають бути в раціоні у хворого, також заборонена їжа, яку не слід вживати, і також ключові принципи харчування. Отже, по-перше, я б хотіла би поговорити про те, що таке тиреотоксикоз. Це клінічний синдром, і він виникає в організмі внаслідок надлишку гормонів щитоподібної залози, тобто це тироксину та трийодтироніну. Наступне, що можна сказати, це саме причини. І основною причиною тиреотоксикозу більш ніж вісімдесят відсотків випадків є саме дифузний токсичний зоб, або ще її називають базетова хвороба, ви можете побачити на слайді. А це захворювання, при якому щитоподібна залоза збільшується в розмірах, а також вона починає виробляти надмірну кількість гормонів. І також друга причина – це тиреотоксична аденома, як компонент вузлового зоба. І ви можете також на слайді побачити мікропрепарат гістологічний. І якщо ми кажемо про аденому, то ці клітини автономно, тобто незалежно від рівнів тиреотропного гормону гіпофіза, продукують велику кількість тироксину або трийодтироніну. А що стосується саме симптомів тиреотоксикозу, <clears throat> перше, що відноситься, жар у тілі, також різке схуднення, витрішкуватість обличчя, саме очей, також збільшення обсягів шиї, часта зміни настрою, пітливість, тремтіння в кінцівках. І якщо ми кажемо про лікування, то це три основні результативні методи. Перше, звісно, це медикаментозне за призначенням лікаря, а в найгірших випадках хірургічне та радіоактивним йодом. Але безпосередньо дієта в цьому списку також відіграє важливу роль, як підтримувальна. І отже, що стосується саме дієтотерапії, а саме загальних постулат. А перше, про що ми можемо поговорити, це про мету лікувального харчування. А вона буде покривати збільшення енерговитрат та приведення в норму обмінних дисфункцій.
Адже людина продовжує їсти багато, але все одно худне через це захворювання. І тому лікарі будуть збільшувати енергетичну цінність раціону до три тисячі п'ятсот — три тисячі сімсот кілокалорій за рахунок саме таких речовин, як вуглеводів, жирів, і також жирів, які мають рослинне походження, і білків, у тому числі тваринного походження. Також за рахунок вітамінів. І якщо ми кажемо про період інтоксикації гормонів, то організм потребує постійного поповнення тіаміну та ретинолу. І ще таким важливим постулатом є те, що меню не повинно перезбуджувати нервову систему. Вірне харчування сприяє підтримці оптимального ступеня реалізації метаболічних процесів. І також воно перешкоджає небезпечному виснаженню організму. І далі я виокремила таку допустиму продукцію, тобто список продуктів, які обов'язково повинні бути присутні в раціоні хворого. По-перше, це вівсяний та пшеничний хліб. А також можна використовувати кисломолочну продукцію, а також супи, які будуть обволікати шлунок, нежирні, будь-які крупи, крім рису та бобових. А також можна використовувати свіжі овочі, особливо дуже корисною буде капуста, гарбуз, зелень. Можна використовувати фрукти, але окрім сливових, персиків та абрикосів. Вони будуть, скажімо так, дуже важкі для цього захворювання. Також можна використовувати яйця. А також буде дуже корисно використовувати, наприклад, м'ясо, особливо відварене, запечене. А також прісноводна риба, саме прісноводна, а не морська, бо вона не буде містити так, ну, в такій кількості агресивних Т три та Т чотири. Також можна використовувати трав'яний чай, морси з ягід, компоти власного приготування та відвари. Звісно, що цим самим, саме дієтотерапією ми не зможемо зцілити хворобу, але ми можемо керувати її симптомами. А що стосується забороненої їжі? По-перше, потрібно виключити їжу, яка буде стимулювати діяльність до вироблення гормонів щитоподібній залозі. І що стосується саме обмежених продуктів, по-перше, це смажене, жирне, солоне, копчене, гостре. Тобто це потрібно взагалі не їсти. Також солодке, наприклад, торти, здоба, жирні наваристі супи теж не будуть гарно діяти на організм. Також виключаємо ковбасу, консерви, гриби, цибулю, хрін, перець, чесник та квас.
А також, що стосується саме раціону, а, потрібно мати за право таке правило – їсти часто та дрібно. І особливо корисно приймати їжу п'ять-шість разів на добу. Що стосується ключових принципів раціону при захворюванні. А, по-перше, що комплексне лікування, воно включає як медикаментозну терапію, так і саме правильне харчування, яке, як я казала раніше, буде допомагати підтримувати метаболізм організму. І також не допустити критичного падіння маси через патологію щитоподібної залози. І саме ця дієта, вона базується на трьох основних принципах. По-перше, це збільшення добової калорійності харчування, яке буде покривати додаткові енерговитрати при патології щитоподібної залози. Також підвищення вмісту вітамінів та мікроелементів у їжі. Також потрібно дуже пильно слідкувати за надходженням достатньої кількості білка, адже білок є основним джерелом для будови м'язової тканини, і саме при тиреотоксикозі це дуже корисно, щоб маса все, все, все ж таки, незважаючи на втрати а, організму, поновлювалася. Також дробне харчування невеликими порціями, щоб нормалізувати роботу шлунково-кишкового тракту. Також я хочу нагадати, що не потрібно вживати продукти з високим вмістом кофеїну та інших збудливих речовин. До таких належить, як ви можете побачити на слайді, алкоголь, кава, шоколад та спеції. Також не включати до раціону продукти, що викликають запори або процеси бродіння в кишечнику. Це може бути, наприклад, рис, виноград, сливи та абрикоси. А, і персики. Готувати їжу переважно на пару, уникаючи смажених, надто солоних, пряних чи солодких виробів. А, вживати продукти з високим вмістом кальцію та фосфору. І також при гіпертиреозі не можна вживати продукти харчування, в яких міститься багато йоду. А це, наприклад, морепродукти, риба, водорослі. І е, також потрібно підвищити добову калорійність раціону, щоб забезпечити набір ваги. А також, як я казала раніше, необхідно вживати велику кількість білка і переважно готувати їжу на пару або в духовці з застосуванням фольги. І в мене, в принципі, все.